Доброго дня. Розпочинаємо засідання постійної комісії міської ради з питань освіти та науки, охорони здоров'я, соціального захисту населення, молодіжної політики, культури та спорту. Сьогодні винесено чотири питання. Перше питання про організацію харчування закладів загальної середньої освіти та вихованців закладів дошкільної освіти Галицької міської ради у двадцять четвертому році. Нова редакція. Друге питання про затвердження фінансового плану Галицька лікарня Галицької міської ради на двадцять п'ятий рік. Третє питання затвердження звіту про виконання фінансового плану комунального некомерційного підприємства Галицький центр первинно медико-санітарної допомоги Галицької міської ради на за перше півріччя двадцять четвертого року. І четверте питання плану комунального некомерційного підприємства Галицький центр первинної медико-санітарної допомоги Галицької міської ради на двадцять п'ятий рік. Розпочинаємо. Перше питання про організацію харчування учнів закладів загальної середньої освіти. Доповідач Матейко Іван Богданович, начальник відділу освіти міської ради. Будь ласка.
Доброго дня. Відповідно до постанови уряду одинадцять сорок п'ять від четвертого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року про особливості надання субвенції для організації харчування учнів початкових класів, відділ освіти пропонує нові внести зміни, тобто внести зміни в проект рішення про організацію харчування дітей пільгових категорій наступному: організувати безплатне харчування для дітей пільгових категорій учнів п'ятих-дев'ятих класів за кошти місцевого бюджету і за кошти державної субвенції організувати харчування, безплатне харчування учнів початкової школи.
Маленька ремарка, що то в новій редакції, там зміни, внести зміни. Рішення в новій редакції, це нове рішення. Отак.
Так і звучить на двадцять четвертий рік, немає на навчальний рік.
Ну,
На двадцять четвертий рік, тому що на, на двадцять п'ятий, на двадцять п'ятий бюджетний рік буде надана нова субвенція для організації харчування, ну, по крайній мірі, в другому семестрі цього навчального року.
так. Тут Іван Богданович правий, ця субвенція покриває грудень, а наступна прийде з січня. І я думаю, я так просто думаю, що наш підприємець, який годує дітей, напевно, захоче підняти ціну, але саме я так думаю. Впевнена, але я так бачу, що я маю рішення доб'ється, то
Зараз харчування скільки?
сорок сім. Відповідно до постанови, якщо організація харчування здійснюється способом кейтерингу і аутсорсингу, то вартість харчування не може перевищувати учнів початкових класів цю вартість, яка була. Вартість харчування сорок сім гривень.
Ну, ту, що ми затвердили на сесії, міністерство чи там хто то рахує, вони порахували з цієї суми, що ми затвердили, добірцям від тої, що вони затвердили.
В середньому вартість харчування по Україні складає для міністерство прорахувало, вартість харчування складає п'ятдесят гривень. Має, має складати, має складати п'ятдесят гривень.
Ну, так і, так і є.
Варить їсти і розвозить всім по школах, так?
Так, у нас, у нас вже організовано харчування. Вчора розпочався другий чверть, розпочалася друга чверть і школа класу харчування.
І кажуть,
Так, так.
Є.
Дякую.
Голосуємо. Марія Шепітка за. Любов Гордійчук.
Так.
Дякую вам.
Так, друге питання про затвердження фінансового плану комунального некомерційного підприємства «Галицька лікарня» Галицької міської ради на двадцять п'ятий рік. Доповідач Крупа Володимир Михайлович, генеральний директор комунального некомерційного підприємства «Галицька лікарня».
П'ятий рік у нас ми плануємо дохідну частину сто одинадцять мільйонів сімсот сімдесят дві тисячі. З них аналогічно така сама витратна частина. Тобто всі статті, які у нас є дохідні і ті, які витратні, вони на двадцять п'ятий рік, на двадцять п'ятий рік, поки що це попередньо, тому що це є запланований фінансовий план, не міняються. Тобто витрати всі зберігаються, що доходи по статтях, що витрати, вони планують ті попередні, що в двадцять четвертому році. Ну, можуть і не змінятися, якщо, допустимо, буде дохідна частина. Якщо нам так вдасться, допустимо, що ми будемо мати якусь незалишку, то ми будемо планувати вже питання закупівлі обладнання, але це тоді вже буде десь по ходу будемо вносити тоді зміни по фінансовому плану. А так, в принципі, нас поки що плануємо це стандарт.
Так. Закупили.
Дивіться, на рахунок вивільнити кошти, питання їх вільних є по по суті немає. Це суто тільки зміна в фінплані. Вони є, як у нас були, вони такі у нас і є. Тому що ми планували, що ми хотіли перекинути кошти, тому що у нас було на заробітну плату допустимо передбачено одне, а на закупівлю, до прикладу, обладнання у нас воно було не передбачено. Ми мусили ці, мусимо це змінити, тобто внести просто пункт. Це питання не фінансів, а питання тільки суто статті в фінансовому плані. Не закупили, враховуючи те, що ми, допустимо, мали вільний залишок, ми його зараз ще наразі десь маємо, але враховуючи те, що у нас ен ес зе у внесло деякі корективи з вересня місяця, це питання, до прикладу, зміни в капітаційній ставці, от, питання зміни по пакету дев'ятому, тобто це амбулаторна допомога поліклініки, вони нам зменшили фінансування. Ну, не тільки нам, зменшили всім по всій Україні. І ми тому змушені десь страхуватися, ми відклали питання придбання, бо планували фіброгастроскоп, ну, на даний час ми ставили це на паузу.
Що мати, бо можемо так, щоб ми собі мали, допустимо, якийсь прошарок для того, щоб ми заробітну плату.
Бо може не, бо може не, бо можете, так, так. Так, так.
І у нас тут відремонтували, ми його маємо, але ми хотіли, щоб, допустимо, розумієте, обладнання ламається. Медичне обладнання воно достатньо дороговартісне, воно ламається періодично, виходить з ладу, і ми мусимо мати на резерв, щоб мали якусь плату.
Так, це
Зараз маємо <clears throat> проблему з рентгенапаратом. То що десь попередньо, якщо до прикладу, для розуміння, ремонт буде вартувати плюс-мінус сто триста п'ятдесят. Це заміна просто модуля разом з рентгеном. Ну, така ситуація.
про те, що, наприклад, медсестрам можна давати премії трошечки більше.
Та, звичайно, так, можна, можна.
Так, так, а, а,
Можна. Це питання, що, до прикладу, є, розумієте, стимулювання, але в нас є, я вам скажу, яка, е, який принцип. Якщо давати премію всім, ну, тобто, то, то воно тоді діє.
так.
Якщо давати комусь одному вибірково, медсестрі сто десять десь приблизно. Таке ажіотаж буде між медсестрами саме. Але планується, без питань.
Так, дякую.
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 Дякую. Голосуємо. Квітка за.
Так.
Оксана Гудзелка. Третє питання про затвердження звіту про виконання фінансового плану комунального некомерційного підприємства «Галицький центр первинної медико-санітарної допомоги», Швець Костянтин Вікторович, генеральний директор комунального некомерційного підприємства допомоги. Будь ласка.
То є звіт за перше півріччя. За перше півріччя реалізовано, реалізовано використано нам коштів мільйонів, п'ятнадцять мільйонів дев'ятсот шістдесят три. Звичайно, основна частина це є дев'ять з половиною мільйонів кошти, які витрачені на надання послуг, тобто вони включають заробітну плату персоналу, вони включають медикаменти, вони паливно-мастильні матеріали для транспорту. Друга частина велика – це є адміністративні кошти, тобто все адміністративна частина, навчання, канцелярія і так, юридичні і так далі. І підприємства немає, всі зарплати виплачені, оздоровчі виплачені в цьому році. Ніби проблем немає, так?
Та ваша дохідна частина. Бачу, групи аж сто одинадцять мільйонів, думаю, ви там бідненько, бо порівняно.
Ну, давайте так, група має двісті вісімдесят шість працівників, а ми маємо вісімдесят шість працівників. На наступний рік там далі буде питання, я скажу, яка у нас планується дохідна частина.
Я.
Голосуємо. Шепітка за, Гордійчук, Оксана Вікторівна.
Да.
Наступне зараз? А, то
Так, і четверте питання про затвердження фінансового плану комунального некомерційного підприємства
я вже даю відповідь на ваше запитання.
Я думаю, хто ще буде?
на двадцять п'ятий рік. На двадцять п'ятий рік.
Ми за.
На двадцять п'ятий рік ми плануємо дохід тридцять три мільйони.
В цьому році орієнтовно тридцять і на, і на наступний.
Веселіше.
Звичайно, це, ну, воно перш за все залежить від нас, як ми будемо працювати, але воно і знову ж таки залежить від того, що нам дасть ен ес зе у. Тому що ми не самі ми не визначаємо. Нам підпишуть контракти, ті, які ми маємо в цьому році, ми будемо мати більше, як тридцять три, я думаю, і будемо ще, ще вносити зміни до фінплану. Не дасть ен ес зе у підписати контракти, внесе якісь нові умови, значить буде менше. По факту, станом на сьогодні, охорони здоров'я і Кабмін ще не прийняли постанову. Ще жоден заклад в Україні не знає, що він буде заробляти в наступному році. Є орієнтовні плани, є орієнтовні вимоги і умови, по яких ми маємо працювати. Ми їх, в принципі, вже всі маємо і маємо навіть трошки більше, ніж ми мали в тому, в цьому році. Але все, все залежить від того, що дасть ен ес зе у.
Все рівно сім мільйонів того року, бо двадцять третього року тридцять, це дуже добре.
В цьому році вперше за шість років всі працівники отримали оздоровчі.
Це добре.
В цьому році у нас середня заробітна плата виросла приблизно в половину. Кошти, які ми заробили, це відсотків шістдесят-сімдесят коштів, які пішли працівникам на їхню заробітну плату, частина коштів пішла на розвиток установи і два мільйони пішло на Галицьку амбулаторію, на Галицький центр. В наступному році, як дасть Бог, будемо думати по.
Дуже добре.
І більше досягнення.
Ну, зразу видно. Ну, я вам скажу, ну, ну зразу видно. Ну, знаєте, я, я маю що
Так.
Не хваліть, бо перехвалить.
порівняти, бо я... Ні, ну чого, ну чого, то є.
Дякую. Ну, видно зразу. Так, прослухавши всі питання, погодити та винести проект рішення на розгляд шістдесят четвертої позачергової сесії міської ради восьмого скликання. Дякую.